Колона пішоходів – це організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Організовані групи людей іноді можуть створювати перешкоди для інших пішоходів або велосипедистів. Тому правилами дорожнього руху допускається їх рух проїзною частиною або узбіччям. Для того, щоб водії могли розпізнати рух організованих груп людей у межах проїзної частини, введений термін колона пішоходів. Колону пішоходів мають супроводжувати люди з червоними прапорцями, а у темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з ліхтарями спереду білого кольору, позаду червоного кольору, пункт чотири крапка п'ять Правил дорожнього руху України. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!